Євген Дикий, військовий аналітик та публіцист, до нас долучається. Пане Євгене, вечір добрий, раді вітати.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Не буду питати, яка зараз ситуація, буду питати, на що, на вашу думку, якщо можемо про це поміркувати в ефірі, була направлена нинішня спецоперація ГУР у Покровську. Тому що якщо є така традиція порівнювати з попередніми містами, які були в дуже критичній ситуації, щось подібне здійснено вперше. Як гадаєте, для чого?
Ну,
І, і Сирський зараз заявляє, що вже вдається і надсилати туди підкріплення, нібито як причинно-наслідковий зв'язок.
ну, дивіться, ви добре вжили слово традиція.
Пояснюйте.
На жаль, в нас в ході цієї війни, причому цієї війни навіть не повномасштабної, а ще починаючи з чотирнадцятого року, певною мірою, у нас склалась одна дуже погана традиція. Використовувати спецпризначенців, використовувати саме от підрозділи спецпризначення, в яких насправді абсолютно інші задачі, набагато складніші і тонші, використовувати їх як пожежну піхоту. Тобто використовувати їх, коли вже, ну вибачте на слово, от прям хочеться сказати повна, ну добре, не будемо. Коротше, коли, коли ситуація стала настільки вже критичною, що фактично йдеться вже не про нормальні, заплановані наперед бойові дії, а коли йдеться про те, що терміново треба гасити пожежу і затикати дірки. У чотирнадцятому році е, отак от кидали на блокпости, кидали штурмувати блокпости е, альфачів, тобто фахівців Ес Бе У Альфа, е, які заточені на абсолютно інші операції. От вони е, заточені на реальний контртерор. Тобто, наприклад, там звільняти заручників в літаках там тощо. А їх кидали просто як піхоту брати блоки. От, е, а в цю повномасштабку е, спецпідрозділи ГУР, спецпідрозділи Сил спеціальних операцій, Ес Ес О і знову ж таки ті самі альфачі. Тобто ті підрозділи, які по-хорошому мали б взагалі працювати не на фронті, а власне вони спеціалізуються по операціях по ту сторону фронту, взагалі от в ворожих тилах і так далі. А замість цього їх регулярно використовують саме от як таких пожежників, от, е, і затикальників дірок. І коли ми знаємо, що в Покровське одночасно направили і спецназ е, ГУР, більш того, були повідомлення у відкритій пресі, е, я не можу їх ні підтвердити, ні спростувати, але були повідомлення про те, що особисто Буданов там цими підрозділами командує. Ну і знаючи його особисто, чесно кажучи, ну, віриться в ці повідомлення, це схоже на правду. Хоча я ж кажу, ну, достовірно не можу зараз сказати. От, е, але е, ми знаємо також, що туди направили і Ес Ес О, також ми знаємо, що туди направили і Ес Бе У. От коли всі спецпідрозділи, замість того, щоб робити свою складну роботу, на яку вони вчаться, яку крім них не вміє робити ніхто, от коли їх всі кидають на Покровськ, то це означає, що значить там реальна катастрофа, там реальна е, загроза саме провалу фронту, і от всіх підірвали по тривозі саме гасити пожежу. Є сподівання, що вони цю пожежу дійсно погасять.
Але, по-перше, сподівання, а поки не гарантія, бо е, кинули їх дуже вже пізно, коли ситуація, ну не то, що загострилася, коли ситуація стала для нас реально катастрофічною. Е, також е, нема гарантії, що вони впораються, тому що війна – це завжди про дві сторони. Росіяни туди зараз направили дуже великі сили. От, але все ж таки сподівання є, що наші спецпризначенці знов зроблять не свою роботу, от понесуть при цьому втрати. Е, ну, мовчу про те, що не виконують за цей час оту роботу, яку крім них ніхто не вміє. От, але є сподівання, що вони таки дійсно цю пожежу загасять і ту дірку е, заткнуть. І е, вдасться витіснити росіян з Покровська і знов стабілізувати там оборону, щоб далі її знов тримала просто піхота. Але коли, ну все-таки я не хочу казати, якщо, будемо оптимістами, от коли це станеться, ну, для мене все одно буде е, виключно питанням часу, е, коли обвалиться щось наступне, коли буде наступна пожежа, коли знов доведеться е, їх перекидати.
Угу.
Тому що Покровськ стався не випадково. От оте, що сталося в Покровську, це просування росіян, цей, ну не обвал, але таке дуже таке жорстке просідання нашого фронту, воно, це не якась випадковість, це не якась там чиясь е, маленька помилка, яка дала такі наслідки. Це абсолютно закономірні речі. До речі, навіть зараз Покровськ не один. В Куп'янську ситуація ж насправді не краща. От, в Куп'янську ситуація не краща, просто від втрати Куп'янська менша для нас залежить. От втрата Покровська для нас була б, ну, дійсно вкрай, скажімо, поганою. От Куп'янськ, ну, якщо що, переживемо. Але взагалі, але взагалі ні ситуації в Куп'янську, ні ситуації в Покровську просто не мало взагалі виникнути. А ми тут бачимо в першу чергу дію такого фактора, як шалений брак людей на фронті. От якщо зовсім спрощувати ситуацію, то просто і на Покровському напрямку, і на Куп'янському фізично не вистачило людей, щоб стримати е, росіян. Але також ми маємо другий аспект, теж дуже важливий, що на малу кількість людей, на малу кількість людей накладається те, що е, командири, в яких немає фактично людей, командири, в яких там двадцять п'ять-тридцять відсотків комплектація від штатної, а їм нарізають задачу як на сто відсотків комплектацію, як на повноцінний підрозділ, замість того, щоб просто кричати «ні, от в нас двадцять відсотків людей, ми не можемо виконати ці задачі». А замість цього починають якось намагатися викручуватися, е, до останнього не повідомляють начальству погані новини, бо погані новини начальство не любить і, відповідно, дуже не любить тих, хто повідомляє. І в результаті доходить до ситуації, коли вже доводиться повідомляти не про погані новини, а про катастрофічні. От, е, от, от поєднання цих двох факторів, з яких дев'яносто відсотків це брак людей, а десять відсотків це те, що при цьому браку людей командири викручуються і викручуються, зокрема, шляхом е, викривлення інформації, оце в результаті привело до Покровська, оце привело до Куп'янська, і тому тільки питання часу, от навіть якщо зараз Покровськ вдасться відбити оцими елітними підрозділами, в яких цих проблем нема.
От, так от, далі все одно буде тільки питання часу, е, що наступне. Тобто ми наразі, знаєте, це як е, наш фронт, це як такий корабель. От коли в кораблі випадково з'явилась одна пробоїна в борту, то можна героїчно стати і спиною і закрити. От, а коли корабель вже повністю як друшляк, ну то, вибачте, його вже не врятуєш, він потоне. От ми зараз десь посередині між цими двома станами. Це ще не друшляк, але це вже геть не одна і не випадкова подія. А вони з'являються системно одна за одною, бо системно не вирішуються оці ключові проблеми. В першу чергу ми тут в тилу не вирішуємо проблему мобілізації, тобто проблему поповнення особового складу нашої армії, а там на місці в армії, так би мовити, у відповідь на це або внаслідок цього не вирішують проблему викривленої інформації на місцях.
Пане Євгене, знов-таки з обережністю спробую сформулювати, в разі чого будете мене підправляти. Спершу скажу, що загалом вчора, за друге листопада, українські військові ліквідували у Покровську дев'ятнадцять росіян. Для протидії до ворогу продовжуємо залучати більше штурмових підрозділів та спецпризначенців, йдеться у повідомленні Генштабу. Сирський каже, що наразі посилюються українські війська на Покровському напрямку, додаткові підрозділи, озброєння, техніка, зокрема безпілотними системами. І зараз попрошу редакторів знову вивести нам карту, щоб ми побачили. Звісно, не повідомляється про відведення військ, про можливий порятунок наших підрозділів, які перебувають там ближче до Мирнограда і вглиб ось цього можливого оточення. Як ви гадаєте, все ж таки наша ціль відбити, врятувати, чи ми також, щоб не інформувати росіян, відводимо наші війська?
Поки так. Ні. В нас, давайте одразу уточню, в нас поки не стоїть ціль вивести людей з потенційного котла. Поки ще стоїть ціль цього котла категорично уникнути. Це ще на сьогодні можливо.
Ну, тобто ви думаєте, що ГУР і Сирський, і ось ці всі спецпідрозділи поки що не для того, щоб виводити людей?
До речі, якраз так, це, ні, це поки не евакуаційна команда. Це, це те, що я не думаю, це я те, що точно знаю. Власне, в Покровську в мене зараз особисто в мене нікого нема, от, а в Мирнограді є. Я сьогодні спілкувався, в мене свіжа інформація саме звідти, з Мирнограда, і вони там тримаються дуже непогано, і е, в них настрій такий, що головне, головне, щоб зараз не впав Покровськ, бо от тоді доведеться виходити, і тоді буде дуже важко виходити.
Угу.
А якщо Покровськ втримають, то ми тут самі, кажуть, що це цілком навіть впораємося. От, тобто там ще поки йдеться саме про, про відбити оці, от, да, оці стрілочки, які ви тут бачите на, на, на карті.
Угу.
От поки що е, є сподівання ці стрілочки відбити, зрізати і все ж таки уникнути оточення, і тоді цей виступ, от якщо вдасться витиснути, власне, з Покровська і хоча б по околиці Покровська знов стабілізувати лінію, як це було ще там пару тижнів тому, коли, адже на околицях Покровська бої йдуть не один місяць. А е, якщо вдасться знов від, е, відтіснити до околиць і там стабілізувати, власне, лінію фронту, як вона була хоча б два тижні до того, то далі цей виступ ще може достатньо довго.
Якщо навіть брати до уваги те повідомлення, що за вчорашню добу ліквідовано двадцять росіян, з того, що ми попередньо також перед вашою...
Це, ну, слухайте, двадцять людей, це, ну, ну, чесно, це ні про що. Ні, тут там,
От я про це і питаю, враховуючи, що йшла мова, що близько двохсот п'ятдесяти зайшло, коли тільки взагалі стало відомо, що вони проникли в місто. Тобто, як ви гадаєте, наскільки ефективні зараз ці дії, наскільки вони в цілому росіян відволікли від їхньої основної задачі і трошечки змусили стрепенутися та е, кинутися на якийсь, на якусь таку, е, якесь перегрупування, і які можливості нам, як гадаєте, якщо можемо озвучити, може дати це?
ну, от насправді, от для цього все ж таки в мене абсолютно замало інформації, для цього треба все ж таки бути там, розумієте?
Угу.
От для цього, до речі, тут показове те, що е, навіть Сирський, е, власне, він, він зараз, ну, наскільки я можу судити, в Києві, але е, на момент початку вже оцієї, ну, скажімо так, аварійної операції, от операція по погасінню пожежі, він особисто туди приїздив і на місці роздавав вказівки. Це теж показник. Якщо навіть е, головнокомандувач армії вважає, що е, з дистанції він не здатний оцінити обстановку, то тим більше я, який максимум ротою командував, все ж таки точно не візьмусь, не перебуваючи там, оцінювати в цілому. Ну, але знаючи, кого туди послали, ні, це точно не для того, щоб просто прибрати, прибрати двадцять москалів. От, е,
Ну от, я ж, я ж розумію, що поки що ці повідомлення занадто скромні. Як ви гадаєте, якою буде російська реакція, якщо Буданов і Сирський е, самі беруть під контроль цей напрямок, ділянку, ну то відповідно і росіянам, напевно, треба також якось, е, е, <laughs> якось лоби чухати.
ну, я думаю, Герасимов не приїде, якщо, якщо ви про це.
Не приїде?
Я думаю, що Герасимов не ризикне приїхати. Е, і Апальнова, Суровікіна, вони із Алжира, де той зараз в засланні військовим радником, теж назад сюди не привезуть. <laughs> От. Ні, тут я гадаю, що можуть полетіти якраз якісь погоди всі. Якого рівня, то вже їхня справа, хто з них такого там зможе е, перекласти відповідальність. Але, е, ну, нібито, але це вже з відкритих джерел, нібито їхнє все, Владимир Владимирович ставив дуже жорстку задачу до листопада взяти Покровськ. Ну, от на дворі листопад, і Покровськ досі не взяв. І якщо стане зрозуміло, що він не ще трошки не взяв, а таки вже знову не взятий, ну, мабуть, в когось там кар'єра поміняється.
Угу.
Ну, але то їхні справи. Оці розборки в Мордорі мене тут найменше цікавить. Мене все-таки цікаво, чи ми зможемо його утримати.